Всім привіт, з вами Ярік Мазур, і приїхав тут до такого хлопця Максим Гевак. Він давно мені писав, каже, прийдь, подивися, як я вирощую фундук. Ну, у нього тут 30 сортів, каже, десь до 30 сортів різного фундука, і він продає зараз саджанці.
Сьогодні Ярік в мене в гостях, тут в мене садок маточний, вирощую відводки фундука, в наявності десь маю близько 30 сортів. Ну і так по дрібниці ще займаюся малиною, полуницею, такими от культурами. Тут зараз якраз сезон почався. Трошки пізновато приїхав, можна би було раніше якісь горішки хоч показати, а так.
Нічого, може там подивлюсь, у тебе в пакеті вже горішки. <laughs> Да, він веде свій канал, має, так і називається Максим Гевак.
Да, пізніше.
В нього він там повністю розказує от А до Я, як вирощувати. Навіть каже, що буде далі знімати, як від вирощування саджанця, так?
Так.
Можете разом вирощувати з ним на його каналі. Там купляєш саджанці і заходиш до нього каналу, вирощуйте разом з ним. Фундук.
Розмножується відводками, тут є в мене кілька видів відводків, там двохрічні, це от однорічні, клюшкою пригнуті, є ще горизонтальними, там різні способи.
Ага. Які тут в нього сорти, переходимо на його канал, дивимося. Або телефонуємо за номером телефона, хто хоче собі заказати фундук, телефонуємо і питаємо в нього, які в нього є сорти, так?
Так.
Сортів багато. І зараз подивимося, він там викопав фундук, розсаду відводки, правильно, да? І подивимося, як вони виглядають вже викопані, приготовлені для відправки. Відправляю новою поштою.
Новою поштою, Укрпоштою можна. Укр трохи довго йде, але так, можна.
Відправляєш, да? Все, супер. Тож, приїхав просто провірити, шукаємо провірених людей, подивитись наяву, що воно є, а то можуть люди сказати, що в мене тут все добре, приїхав, в нього там нічого немає, десь перекупляє або ще щось. А тут собі ось мужик вирощує реально, бачимо поле його. Ось.
А це от двохрічні в мене саджанці.
Так, дворічні. Угу.
Ось такі є більші, менші.
Угу. Гарні, гарні.
Це по 5 штучок тут в пучках.
Так.
Само є однорічні. Ні, тут просто залежить ще від сорту. Деякі сорти швидше ростуть, деякі повільніше.
Ага.
Ось так само, от один сорт. Ось такі от гарні, майже вже як і двохрічка, у нас це Сегор, сорт французької селекції. А це от хале, вони трошки дрібніші, бо там ще які ліпші, то вже трошки продалися.
Французька селекція. Ага. Ага.
Менші тут, які ще не копали навіть. От такі справи.
Ну, то гарні.
Саме другий сорт. Це двохрічка, але просто трошки менша. От так само.
Ну, ще, якщо можна, потім колись мені дознімеш ціни, що по чому, який сорт.
Так, це я зроблю.
І ми зробимо такий ролик сорта, кому потрібно буде, яка ціна, що по чому зробимо. І так само переходимо на канал і в описі під відео і в закріпленому коментарі. Там буде номер телефона. І звертаємося, кому треба фундук, бо мені там багато людей дзвонило, а я загубив був номер. Тут мені перетелефонували і я приїхав, подивився.
Тепер можна заказувати і можна ділитися номером. Тож, хто хотів.
Ну і так само, крім фундуків, що там маю інжири, м'яти, такі от трави, теж трошки тим займаюся.
Так. Угу. Угу.
Павловні, от такі от.
Так, все, бачите. На каналі в тебе є це все?
Та-та.
О, на каналі в нього є, можна подивитися і собі вирощувати. Хто хотів фундук, заказуємо.
Максима Галака.
<laughs> Максима.